Армійські борці – тріумфатори шостих всесвітніх ігор серед військовослужбовців. На цьогорічних спортивних змаганнях, що відбулися у Південній Кореї, збірна Збройних сил України з греко-римської боротьби посіла перше загальнокомандне місце, а солдат Жан Беленюк став кращим борцем турніру.
Конечно, блестящее выступление нашей команды. Шесть медалей из восьми категорий. Этого можно было только ожидать в каком-то э, сне, наверное, да, фантастическом. Но он был предсказуемый, как бы. Команда идет, команда на подъеме. И вот э, начиная с европейских игр в этом году, э, чемпионат мира и чемпионат мира и, и в этих, среди военнослужащих игр, это как бы была заключительная черта.
Впервые у нас было из, из восьми категорий шесть медалей. Впервые, опять же, повторюсь, был у нас Жан Беленюк, он стал чемпионом всесвітніх игр, это впервые. Обычно у нас на играх именно было две-три медали, ну так, а в этот раз шесть, причем один чемпион, один вторым, четыре третьих места.
Для Жана Беленюка це був перший виступ на армійському турнірі. І хоч борцеві не звикати до високої конкуренції на килимі, підтвердити свій чемпіонський титул було не так вже й легко.
Уровень моих соперников был достаточно высокий. Вот, в полуфинале я встречался с олимпийским чемпионом и чемпионом мира Алексеем Мишиным. Вот, в финале был достаточно титулованный борец из Польши, призер Олимпийских игр, призер мира и Европы. Вот, поэтому сетка была хорошая, соперники были, нужно было выкладываться для того, чтобы показать хороший результат.
Для бронзового призера чемпіонату світу Олександра Чернецького ці змагання знакові. Борець не лише здобув срібло на армійських стартах, а й став прапороносцем нашої збірної.
І це для мене дуже велика гордість, що я ніс прапор нашої країни. І знаєте, от ти коли несеш прапор нашої країни, получається, в тебе аж, аж адреналін піднімається, аж, знаєте, аж волосся стає ди-, ди-, дибки на тобі, знаєте, гусяча шкіра. От, та, от таке відчуття було піднесене, що я несу наш прапор нашої країни.
Асоціація спортивної боротьби України ініціювала вшанування кращих борців жовто-блакитної збірної. Чемпіонів та призерів світових першостей нагородили відзнаками та стипендіями. А ще запевнили, держава дбатиме про своїх героїв не лише на словах, а й на ділі.
За поданням міністерства Кабмін прийняв розпорядження про встановлення стипендій тренерам, які забезпечать підготовку українських спортсменів до участі в Олімпійських іграх. Ми подали до адміністрації президента всі необхідні проекти указів про призначення стипендій спортсменам-олімпійцям. І хочу вам, вас повідомити гарні новини. Президентом ухвалено рішення про їх призначення.
Марія Сальнік, Євген Солодовнік, Час Че.